Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А чи помічали ви, що люди схожі на своїх батьків чи родичів? Ну, наприклад, у когось такі ж кучерики, як у мами, або очі, як у дідуся. А от як це працює, я не знаю. Але мені здається, це дуже щось цікаве. Давайте запитаємо у лікаря Лікарчука, що таке гени і як вони визначають наші особливості.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! А скажіть мені, будь ласка, ви коли-небудь чули слово гени? Це такі маленькі інструкції, які наш організм отримує від мами і тата. Гени визначають наші особливості. Колір волосся, колір очей, зріст і навіть деякі таланти. Уявіть, що гени – це своєрідні будівельні блоки, з яких складається наша Д Н К. У кожній клітині нашого тіла є Д Н К, а в ній ці самі інструкції. Наприклад, якщо у вашого тата кучеряве волосся, є великий шанс, що і у вас воно буде таким. А якщо у мами зелені очі, то у вас теж можуть бути вони зелені. Цікаво, що гени працюють разом. Наприклад, ваші здібності до малювання можуть залежати від багатьох різних генів. Але навіть якщо у когось з батьків немає таланту до малювання, це не означає, що ви не можете цьому навчитися. Гени дають старт, а далі все залежить від нас. І ось моя корисна порада. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна, і ваші риси – це те, що робить вас особливими. Любіть себе такими, якими ви є. І я вас дуже сильно люблю. Сподіваюсь, тепер ви краще розумієте, як гени визначають наші особливості. А з вами був ваш друг Лікар Лікарчук. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.